Усім привіт! Я журналістка NIKCENTER Оксана Орсач, і це курс програмування для журналістів. На минулому уроці ми змогли за допомогою Tesseract успішно розпізнати скановані pdf-файли і зберегти їх вміст у текстовому файлі. Сьогодні ми продовжимо знайомство з Tesseract і перетворимо у текст багатосторінкові pdf-файли. Для цього нам знадобиться бібліотека PDF to Image і, відповідно, сам Tesseract. Якщо ви користувач Linux або Mac, то можете пропустити кілька хвилин цього відео, бо подальші інструкції будуть стосуватись користувачів Windows, з чим я їх і вітаю. Для користувачів Linux або Mac достатньо встановити бібліотеку PDF to Image, і все буде працювати як годинник. Ось для того, щоб ця бібліотека коректно працювала під Windows, треба налаштувати утиліту Poppler, яка необхідна для перетворення PDF у зображення. Poppler – це набір утиліт для роботи з PDF-файлами, і саме вона використовується для обробки PDF у бібліотеці PDF to Image. Щоб її встановити, нам треба перейти на сторінку GitHub, посилання в описі відео, завантажити та встановити її. Беремо найсвіжішу версію, завантажуємо її і розпаковуємо архів у зручне місце на вашому комп'ютері, наприклад, C::Poppler. Далі нам треба додати Poppler до змінної path, інакше система не буде бачити цю утиліту. Це можна зробити за допомогою PowerShell. Натисніть комбінацію клавіш Windows X і оберіть Windows PowerShell Admin. Або ж знайдіть PowerShell у меню Пуск, клацніть правою кнопкою миші та виберіть запуск від імені адміністратора. Додавання шляху до Poppler у Path. У вікні PowerShell виконайте наступну команду, щоб додати шлях до папки bin Poppler у системну змінну path. Poppler Library Bin – це шлях до папки bin у розпакованій директорії Poppler. Якщо ви розпакували Poppler в інше місце, замініть цей шлях на відповідний. System Environment Variable Target Machine додає зміни до системної змінної path для всіх користувачів комп'ютера. Закрийте та знову відкрийте PowerShell, щоб переконатися, що зміни набули чинності. Виконаємо наступну команду env path. Це виведе всі шляхи, які містяться у змінній path. Якщо серед них є Poppler Library Bin, то шлях був змінений правильно. Однак ми маємо пройти фінальну перевірку, чи встановився Poppler чи ні. Наберемо pdf info exe version. Якщо на екрані не з'явиться поточна версія програми, то скоріше за все Poppler не працює на вашому комп'ютері. Ми зробили кілька спроб перевстановити програму, але марно. Poppler все одно не працює. Скоріш за все, тут є проблема з сумісністю. Якщо у вас все гаразд з цією утилітою, то можете зробити паузу і почекати. А якщо ж ні, то нам доведеться тимчасово скористатися можливістю Linux-системи, щоб запустити наш проєкт. На щастя, Windows вбудовує WSL Windows Subsystem for Linux у власну систему, тому давайте цим скористаємось. Запустимо PowerShell з правами адміністратора. В PowerShell виконуємо команду WSL install.
Ця команда автоматично увімкне функцію WSL, встановить останню версію WSL 2, завантажить і встановить дистрибутив Ubuntu за замовчуванням. Чекаємо, поки не завершиться процес встановлення, а після цього перезавантажимо комп'ютер. Далі знову відкриємо PowerShell з правами адміністратора і введемо WSL list verbose. Ця команда відобразить список встановлених Linux дистрибутивів версії WSL. Далі наберемо команду WSL і ми потрапляємо у термінал Linux. Вітаю! А далі пройдемо кілька вже знайомих етапів, а саме створимо робочий каталог і віртуальне середовище, встановимо необхідні бібліотеки та запустимо готовий скрипт для роботи з українськими текстами. Відкрийте WSL або Linux термінал, якщо ви використовуєте Linux. Виконайте команди для створення структури проєкту. CD. Переходимо у домашню директорію. Mkdir MyProjects створюємо папку для всіх проєктів. CD MyProjects переходимо в цю папку. Mkdir PDF to text створюємо окремий проєкт для роботи з PDF. CD PDF to text заходимо в папку проєкту. Далі оновіть систему та встановіть pip – менеджер пакетів Python. Sudo apt update, sudo apt install python 3 pip. Це може зайняти кілька хвилин, оскільки завантажуються всі необхідні залежності. Встановіть віртуальне середовище для Python, pip install virtualenv, інсталюємо інструмент virtualenv. Python 3m virtualenv venv. Створюємо віртуальне середовище. Source venv bin activate. Активуємо це середовище. Увага! Після активації середовища ваш термінал буде показувати venv перед шляхом. Усі пакети, які ви встановите, будуть ізольовані від системних. Далі встановіть Tesseract для розпізнавання тексту. Sudo apt install tesseract OCR. Sudo apt install tesseract OCR ukr. Інсталюємо підтримку української мови. Tesseract підтримує більше 100 мов. Українська тепер працює у вашій системі. Інсталюйте Poppler, щоб перетворювати PDF у зображення. Sudo apt install poppler utils.
Встановіть необхідні бібліотеки для роботи з PDF та зображеннями: pip install pytesseract pillow pdf to image. PyTesseract – це Python-оболонка для Tesseract OCR. Pillow – робота із зображеннями. PDF to Image – конвертація PDF у зображення. За допомогою вбудованої утиліти wget завантажуємо imagepdf_text.py script. Посилання в описі. Переконайтеся, що скрипт і ваш PDF-документ знаходяться в одній папці. PDF-документ треба завантажити з GitHub, а потім перетягнути до папки завантаження до робочого каталогу на WSL. Після виконання цих кроків ви маєте налаштоване середовище для розпізнавання тексту. Отже, у нас все підготовлено для роботи скрипта. Перед запуском розберемо його покроково. Спочатку імпортується функція ConvertFromPath з бібліотеки PDF2Image. Ця функція використовується для конвертації сторінок PDF у зображення, часто у форматі PNG або JPEG. Імпортується бібліотека PyTesseract, яка є Python-оболонкою для Tesseract OCR. Вона дозволяє перетворювати зображення, що містять текст, у текстові дані. Функція ConvertFromPath бере PDF-файл document.pdf і конвертує кожну його сторінку в окреме зображення. 300 – це параметр DPI, який вказує на якість зображення, отриманого зі сторінок PDF. Більш високий DPI означає кращу якість зображення, що може покращити точність розпізнавання тексту за допомогою Tesseract. Однак більш високий DPI також означає більший розмір файлу. Pages – це список зображень, де кожне зображення відповідає одній сторінці PDF. Кожна сторінка PDF перетворюється на окремий об'єкт зображення. Далі обробляємо кожну сторінку PDF. For page number, page image in enumerate pages. Цей цикл проходить по кожній сторінці PDF, яку ми перетворили в зображення на попередньому кроці. Enumerate Pages дозволяє отримати індекс поточної сторінки page number та саме зображення сторінки page image для кожної ітерації циклу. Page number – це індекс сторінки, починаючи з нуля, але ми додамо плюс 1, щоб починати рахунок сторінок з 1 при виведенні. Page image – це зображення відповідної сторінки у форматі, з яким можна працювати у Python. Наприклад, це може бути об'єкт Pillow. Далі PyTesseract Image to String, Page Image, Lang. Функція Image to String з бібліотеки PyTesseract використовується для розпізнавання тексту із зображення. Printf текст зі сторінки page number плюс 1 виводить на екран номер сторінки і додаємо 1 до page number, оскільки він починається з нуля. Print text виводить розпізнаний текст зі сторінки PDF на екран. За допомогою wget завантажимо документ PDF. Запустимо наш скрипт Python imagepdf text.py.
Усе працює. Думаю, що ви переконалися, наскільки Linux зручніше і надійніше Windows. Я особисто вже прийняла рішення використовувати Linux як основну систему замість Windows. Ще раз нагадаю, якщо ж вам лінь це все робити, а PDF-ки треба розпізнати, ви можете скористатися нашими телеграм-ботами. Вони теж є в описі відео. Підписуйтесь на соцмережі Nikcenter і продовжуйте донатити на потреби українських захисників.